Тема сьогоднішнього уроку – ГОСПОДАРСТВО ІНДІЇ. Сучасна Індія є регіональним лідером у Південній Азії, за винятком завдяки динамічному розвитку протягом двадцять першого століття. Щороку збільшує свій вплив на світову економіку. Як ви вже знаєте, Індія належить до групи країн, що розвиваються. Ураховуючи її економічні успіхи останніх десятиліть, іноді її відносять до нових індустріальних країн. За розміром внутрішнього валового продукту у дві тисячі сімнадцятому році Індія посідає третє після Китаю та С Ш А місце у світі. В останні роки темпи зростання індійської економіки є найвищими. Економічні успіхи Індії зумовлені такими чинниками: багатий та різноманітний природно-ресурсний потенціал, величезна кількість молодих працівників, швидке підвищення його, їхнього рівня кваліфікації, запровадження економічних реформ, спрямованих на індустріалізацію, економічну та продовольчу самостійність, масштабний розвиток науково-технічної інфраструктури в країні. На сьогодні країна володіє багатьма сучасними видами технологій. Вона може власними силами запускати штучні супутники Землі, має ядерну зброю, входить до групи світових лідерів за обсягами виробництва програмного забезпечення. Водночас, як і в Китаї, за рахунок великої кількості жителів, показники внутрішнього валового продукту на одну особу в Індії є невисокими, що підтверджує низький рівень життя значної частини населення країни. У структурі економіки Індії все більшого значення набуває сфера послуг, а частка сільського господарства зменшується. У територіальній структурі господарства Індії зберігається традиційна основа, що спирається на чотири найбільші економічні центри – Мумбаї на заході, Колкату на сході, Бангалор і Ченнаї на півдні та столичний регіон Делі на північному заході. Вони зв'язані між собою найважливішими транспортними магістралями, які відіграють роль основних осей економічного розвитку країни. За обсягами виробленої електроенергії Індія посідає третє місце у світі після С Ш А та Китаю. Індія – це країна, в якій частка альтернативної енергетики вже складає п'ятнадцять відсотків від загального виробництва електроенергії та продовжує динамічно зростати. При цьому велика кількість людей іще не мають підключення до електроенергії. Чорна металургія – один із провідних напрямків промисловості Індії. Країна посідає третє місце у світі за виробництвом сталі. Головні металургійні підприємства орієнтуються на власні ресурси вугілля і залізних руд та розташовані на північному сході країни, в штатах Біхар та Західна Бенгалія. Цей район із центром у Колкаті, як вам уже відомо, отримав назву Індійський Рур. У кольоровій металургії провідними є видобуток бокситів та виплавка алюмінію, а також мідна, цинкова, свинцева промисловість.
Підприємства хімічної промисловості спеціалізуються на виробництві мінеральних добрив, штучних волокон, побутової хімії, парфумерної продукції. Найбільш успішним та динамічним прояв напрямком є розвиток біотехнологій, зокрема фармацевтичної промисловості та виробництво генно-модифікованих культур. Основні виробничі потужності хімічної промисловості зосереджені на заході країни, в штатах Гуджарат і Махараштра. Підприємства машинобудування представлені в усіх великих та найбільших містах. Це одна зі складових індійської промисловості, що розвивається найбільш динамічно. В Україні виробляють верстати і екскаватори, локомотиви і автомобілі, текстильне і гірничо-шахтне обладнання, літаки та різні види електроапаратури. Виробництвом автомобілів займається майже тридцять іноземних та національних компаній. Серед них відомі німецькі B M W та Volkswagen, американські Ford та General Motors, японські Nissan, Honda, Toyota, індійські Tata Motors та Татурі Suzuki. Велике значення для економіки Індії мають традиційні виробництва – легка, харчова та ювелірна промисловість. Країна посідає перше місце за обсягами вироблених алмазів оброблених, хоча навіть зараз майже половину виробленої тут продукції дають дрібні підприємства. У легкій промисловості особливе місце посідає текстильна. Виробництво бавовняних, вовняних, шовкових та інших тканин займають близько двадцять два мільйона індійців. Географія промисловості формується під впливом двох основних чинників – наявності сировини і трудових ресурсів. Підприємства харчової промисловості розміщені повсюдно. Найбільше значення мають рисоочисна промисловість, виробництво борошна, чаю, цукру. Протягом багатьох років Індія утримує першість у виробництві таких спецій, як перець, кмин, коріандр, імбир, кардамон. Головним напрямком сільського господарства є рослинництво, на яке припадає понад вісімдесят відсотків вартості сільськогосподарської продукції. Основна частина оброблюваних земель зайнята зерновими культурами. За їх збором Індія посідає третє місце у світі. Найбільші площі орних земель припадають на рис та пшеницю. Райони рисосіяння розташовані на північному сході країни, поблизу узбережжя Індійського океану та в дельтах річок. Посіви пшениці зосереджені на північному заході. З інших зернових культур культивують просо, кукурудзу, ячмінь та сорго. Також вирощують боби, картоплю, різноманітні фрукти та овочі. Серед технічних культур найбільше значення мають чай, цукрова тростина, бавовник і джут. Особливе місце серед них посідає чай. Індія є світовим лідером за виробництвом чаю. Ця культура найбільш поширена на північному сході і півдні.
Індія посідає перше в світі місце за поголів'ям великої рогатої худоби. Однак роль тваринництва порівняно з багатьма іншими країнами є незначною. Корів та буйволів використовують як основну робочу силу в сільськогосподарському виробництві, на збиральних роботах, перевезенні вантажів, зрошення ріллі. Робоча худоба – одне з головних багатств селянина. Її добре годують та ретельно доглядають. Коли корови старіють, їх не забивають. Убивство корів в індуїзмі – це великий гріх, а відпускають. Тому полями та дорогами країнами, заважаючи дорожньому руху, бродять тисячі недоторканих тварин. М'яса в Індії вживають дуже мало. За релігійними та традиційними переконаннями, основна частина громадян є вегетаріанцями, а молоко вживають лише додаючи до чаю. На сьогодні Індія є найбільшим постачальником ай ті-послуг у світі. На країну припадає понад вісімнадцять з половиною відсотків виробництва промислової продукції програмного забезпечення. Одним із найбільших центрів ай ті-індустрії є місто Бангалор на півдні країни. Це місто називають Кремнієвою долиною Індії. У його околицях розташовані технопарки, де базуються представництва численних ай ті-компаній. Велике значення в економіці Індії має кіноіндустрія. Вона є найбільшою у світі. Головний кінематографічний майданчик розташований у Боллівуді, в мегаполісі Мумбаї. Щодня близько чотирнадцять мільйонів індійців відвідують кінотеатри. Оскільки майже тридцять відсотків індійців неграмотні, кіно для них є не лише доступною розвагою, а й основним джерелом інформації. Розвитку туризму сприяє порівняно розвинена транспортна система. Основну роль у внутрішніх перевезеннях відіграють залізниці, за довжиною яких країна входить до п'ятірки світових лідерів. Головні залізничні магістралі з'єднують Нью-Делі з Мумбаї і Колкатою, перетинають півострів Індостан, залягають уздовж морських узбереж і річки Ганг. Друге місце у внутрішньодержавних перевезеннях посідає автомобільний транспорт. Повітряним транспортом здійснюються переважно пасажирські перевезення. Міжнародні аеропорти Делі, Колката, Мумбаї належать до найбільших у світі. Зовнішньоторгівельним перевезенням майже повністю забезпечує морський транспорт. Головні порти – це Мумбаї, Колката, Кочин, Ченнаї, Пенаджі та Рамешварам. Перспективним напрямком сфери послуг є туристична індустрія. На сьогодні в Індії дуже добре розвинені екскурсійний, пляжний, паломницький, релігійний, екологічний та шопінг-туризм. Серед європейських туристів популярні навіть екскурсії до нетрів. Щорічний дохід від відвідування туристами нетрів в Мумбаї складає близько шістсот п'ятдесят мільйонів доларів.